Вітаю, дорогі глядачі. Перші 3 тижні 26 року перевернули всю логіку американського фондового ринку. Індекс Russell 2000, який відстежує 2000 найменших публічних компаній США, вистрелив на майже 8% за січень. Водночас S&P 500 просів у мінус, а технологічні гіганти майже не рухалися. Розрив у майже 9 відсоткових пунктів між малими та великими компаніями за 3 тижні не статистична похибка. Ми бачимо початок справжньої структурної зміни на ринку. Russell 2000 показав найкращий січень за останні 15 років, плюс майже 8% за перші 3 тижні року. Для порівняння, S&P 500 впав на 0,7, а Magnificent 7 технологічних гігантів ледь ворухнувся показником 0,2%. Найпопулярніший фонд на мапі капіталізації IWM зараз торгується біля історичного рекорду в 260 доларів. Акції компанії з найбільшою кількістю коротких позицій злетіли на 12% за перші 5 торгових днів року. Класичне стрімке зростання. Але тут важлива не сама наявність цього явища, а те, чому воно відбувається. Короткі продавці здавалося через зміну макроекономічного фону. Федрезерв в грудні втретє поспіль знизив ставку до діапазону 3,5-3,75%. Це робилось на фоні постійних істерик Трампа щодо облікової ставки. Ну і Федрезерв її опустив в рамках економічних можливостей. Плюс наприкінці 25-го інвестори масово позбавлялися збиткових позицій для податкових втрат. В січні цей тиск зникає, капітал повертається. Зараз 77% акцій Russell 2000 торгуються вище рівнів початку року. Така ширина ралі говорить про системну підтримку. Останні 3 роки домінація Magnificent 7 досягла історичних масштабів. Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Meta, Tesla, Nvidia – ці компанії забезпечили левову частку зростання індексів. У 25-му концентрація сягнула абсурду. Фактично тільки Nvidia та Alphabet забезпечували весь приріст. Лідерство ринку стало найвужчим із часів дотком бульбашки. Січень 26-го став моментом, коли ця парадигма починає тріщати. Ширина ринку різко розширилася. На фоні максимуму виходять фінансові компанії, промислові виробники, регіональні банки, перевізники. Історично періоди, коли ринок розширювався після років вузького лідерства, ставали прологом до багаторічних фаз випередження малих капіталізацій. Зійшлося відразу кілька потужних драйверів. Наприкінці 25-го року ФРС тричі знизила ставку, знову-таки, до 3,5-3,75, як ми сказали. Навіть якщо більше нічого не робитиме, це суттєво нижче за пікові 5,25, 5,5 23-му. Чому це критично? Через структуру боргу. Малі компанії значно більше залежать від позикових коштів з плаваючою ставкою. Коли ФРС знижує ставку, ефект відчутний майже одразу. Медіанна компанія Russell 2000 має маржу вільного грошового потоку всього 0,06%, тоді як у Russell 1000 майже 8%. Коли твій грошовий потік майже на нулі, кожні заощаджені 100 мільйонів на відсотках повністю перетворюється на додатковий прибуток. Модель прогнозування ВВП в січні показала вражаючу оцінку. Реальне зростання ВВП В четвертому кварталі 25-го склало 5,4%. Ми не бачили такого з 2014-го. Russell 2000 традиційно набагато чутливіший до внутрішнього економічного циклу. Коли ВВП зростає на 5,4, попит на їхні товари вибухає непропорційно сильно. Гнучкі бізнес-моделі, оптимізовані витрати, операційні важель дозволяють перетворювати зростання виручки на помітний стрибок прибутків. Крім цього, минулого року Конгрес ухвалив масштабний податковий пакет. По суті, податковий золотий дощ для малих компаній. 100% податкова пільга дозволяє списувати повну вартість капітальних інвестицій одразу. Витрати на дослідження можна списувати негайно. Пільга для pass-through структур стала постійною, до 20% доходу можна списувати до оподаткування. Для компанії з мільйоном прибутку це економія близько 70 тисяч доларів податку щороку. Всі ці заходи спрямовані на домашній американський бізнес, той, що найкраще представлені у Russell 2000. Для малих компаній будь-яка пільга майже напряму перетворюється на додатковий прибуток. Йдеться не про разовий імпульс, а про структурну зміну на 3-5 років. Станом на січень Russell 2000 оцінюється ринком за майбутні прибутки приблизно в 18,65 разів, S&P 500 в 22,3 рази, Magnificent 7 в 29 разів. Малі капіталізація на 16% дешевше за широкий ринок і на 36% дешевше, ніж за гігантів. Але є нюанс. Якщо дивитися на те, скільки вони реально заробили за минулий рік, то ціна виглядає набагато вищою, близько 33 рази до прибутку. Величезний розрив між оцінкою за майбутніми прибутками та минулим означає, що ринок закладає майже подвоєння заробітків у найближчі кілька років. Тут головна дискусія: чи справді малі компанії дешевші, якщо дивитися на майбутнє, чи це оманлива картинка, де прогнози не протестовані реальністю. Треба прямо сказати про інший бік. На початок 26-го року близько 40% компаній Russell 2000 є збитковими, майже вдвічі більше за кризу 8-го року. Майже половина індексу не заробляє грошей. За 25 рік неприбуткові акції зросли на 23%, вдвічі випередивши прибуткові. Класичний junk rally, коли найслабші бізнеси демонструють найкращу динаміку. Така історія рідко триває довго, надзвичайно важливо відрізняти компанії фортеці від зомбі-компаній. Перші мають помірний борг, стабільний грошовий потік, запас міцності. Другі – борг, що душить, хронічно від'ємний грошовий потік. Сукупна боргова експозиція Russell 2000 становить близько 710 мільярдів. Якщо кредитні умови погіршаться, значна частина зомбі може не вижити. За прогнозами, у 2026-му очікується зростання прибутків Russell 2000 приблизно на 19%, для S&P 500 – 12%. Magnificent 7 – це найбільші компанії, які на сьогодні є на ринку акцій, близько 18%, що для них найповільніший темп з 22-го. Уперше за роки малі компанії мають рости швидше за великих конкурентів.
Що змінилося? Операційний важіль. Малі компанії 3 роки виживали в умовах дорогого кредиту. Вони різали витрати, оптимізовували штати, закривали неприбуткові напрями. Тепер, коли виручка прискорюється, кожен додатковий долар продажів сильніше трансформується в прибуток. 26 рік може стати переломним моментом, коли темпи зростання прибутків малих компаній почнуть системно випереджати великі. Варто пам'ятати, ці плюс 19% – це медіана по всьому індексу, включно з 40% збиткових. Якщо відсікти хвіст і взяти лише прибуткові бізнеси, оцінка зростання підніметься до 25-30%. Це аргумент на користь ретельного відбору. Фінансовий сектор, близько 22% індексу, переживає відродження. Регіональні банки знову можуть заробляти на класичній різниці між депозитами та кредитами після того, як крива дохідності стала позитивною. Промисловість, близько 18% індексу, отримує імпульс від решорингу виробництва. Адміністрація Трампа проштовхує це через 25% тарифів на китайський імпорт та податкові стимули. Малі промислові компанії потрапляють у епіцентр тренду. Тарифи створюють подвійний ефект. Для внутрішніх виробників це плюс. Конкуренція з дешевим імпортом зменшується, але багато малих компаній залежать від імпортних компонентів. Для них 25% мито – прямий удар по собівартості. Тарифи стануть позитивним для верхнього сегменту Russell 2000 з сильними балансами та ціновою силою. Для слабших, залежних від імпорту – отрутою. Фонди приватного капіталу сидять на понад 2 трильйонах капіталу. Тепер вартість боргу знижується, публічні ринки відкрилися, малі публічні компанії – природні мішені для поглинань. 26 рік може стати одним із найактивніших років. Ринок первинних розміщень теж оживає. У 2025 році кількість компаній, що вийшли на біржу, зросла на 40%. При цьому утворилась така велика черга бажаючих, що всім їм знадобилося 4 роки, щоб стати публічними компаніями. З огляду техніки, Russell 2000 в серпні 25-го пробив історичний максимум, який тримався з листопада 21-го. Наразі досяг близько 2650 пунктів. Наступна ціль зона 2750-2800, потім психологічний рубіж в 3000 пунктів. Коли актив консолідується 3-4 роки, а потім переконливо перебиває межу, такі рухи часто переростають у багаторічні тренди. Багато хто порівнює з періодом 1999-2000, коли луснула дотком бульбашка, тоді NASDAQ виріс на 600% за 5 років, малі відставали. Коли бульбашка луснула, NASDAQ впав на 78%, а малі компанії лише на 8,4. І в 2000-2005 роках малі пережили золоту еру, випереджаючи S&P на 12% на рік. З 2015 по 2025 рік ми бачили іншу версію. Ринок обертався навколо Magnificent 7. Тепер капітал починає шукати нові історії зростання. Треба проговорити, що може піти не так. Не всі вірять в структурний характер ралі. Деякі вважають це угодою на кілька тижнів, живлену технічними факторами, які ми говорили раніше. Коли розгорнеться повний звітовий сезон, може стати видно, що найкраща динаміка прибутків все ще у великих. Ризик жорсткої позиції ФРС, жодних нових знижень ставок може й не бути. Ризик повторного розігріву інфляції. Тарифи можуть додати 5,8% пункту. Якщо інфляція розігріється до 3,5-4%, ФРС змушена буде заморозити цикл пом'якшення.
Останні місяці ринок заохочував найбільш спекулятивні імена. Багато хто очікує, що фокус неминуче повернеться до якості. Сміттєвий сегмент може швидко відкотитися на 15-25%, потягнувши весь індекс. Ми стоїмо на порозі реального розвороту на користь малих капіталізацій. На боці цього тези прискорення прибутків, сприятливий фонд зі ставками та зростанням ВВП в 5%, понад навіть. Фіскальні стимули, привабливі оцінки, пробиття технічного опору, зрушення настрою інвесторів. Проти висока частка збиткових компаній, ризики політики ФРС, можливість інфляції, чутливість до шоків. Час малих компаній настав, але шлях не буде прямим. Успіх залежить від здатності розрізняти якості сміття, вибудовувати експозицію на компанії фортеці, від дисципліни вміння зберігати холодну голову під час корекції, регулярно переоцінювати тезу. Те, що S&P 500 і NASDAQ пішли в мінус на початку року, а Russell 2000 додав майже 8%, не випадковість. Це ранній сигнал зміни режиму. 3 роки ринок жив під диктатом кількох гігантів. Зараз капітал шукає нові історії зростання серед малих компаній, яким не вистачило уваги. Ми можемо спостерігати початок багаторічного циклу, коли широкий ринок отримує шанс показати силу. Питання в тому, наскільки глибоким і тривалим він виявиться, та чи зможуть інвестори відокремити справжні можливості від піни. І от щоб це все розуміти і яким чином навіть відібрати для себе позиції на Russell 2000, у нас є чудове рішення, це наша аналітика Capitalistinvest. Ви можете підписатись на неї і розуміти, які тенденції відбуваються. Повірте, ринок завжди різний, він повертає в різні сторони і завжди треба бути готовим до цих розворотів. Тож, посилання в описі, можете навіть попробувати там первинні доступні продукти. Тримайтесь, всім всього найкращого. До побачення.